Давай.
Давай почнемо з факту, який, мені здається, багато хто або забув, або, може, й не знав. До того, як стати ключовою фігурою в політиці, Єрмак був юристом і...
Кінопродюсером.
Так, це ж абсолютно нетиповий шлях на вершину влади. Не партійний функціонер, не олігарх.
Продюсер. Цей досвід, власне, схоже, є ключем до розуміння його стилю роботи. У джерелях його е, послідовно характеризують як сильного переговорника. Продюсування – це, ну, це взагалі постійний процес домовляння з акторами, режисерами, інвесторами. Так, збирання складного проєкту докупи – це вміння зводити разом людей, ідеї та ресурси.
Саме цей продюсерський підхід – зібрати проєкт, знайти ресурси, зробити все, щоб зірка, ну, в цьому випадку президент, сяяла, він може пояснити і його ефективність, і, власне, критику на його адресу. Ну дивись, у кіно ж ніхто не питає продюсера про його, скажімо, демократичні повноваження. Головне – результат.
Так, щоб фільм вийшов.
Саме. І, схоже, цей принцип він переніс і в політику, що й викликає м- занепокоєння у західних партнерів, які звикли до чітких інституційних ролей.